Добрий ранок, підписчики! Сьогодні дуже знаковий,
Поправиться.
знаковий день. Я прокинулась ні світ, ні зоря практично. Ну як я заснула ні світ, ні зоря, прокинулась в дев'ятій.
В дев'ять ранку, <laughs> не світ не заря.
От, і, ну, я перепрошую, порівняно з другою дня це ні світ, ні зоря. Сьогодні я прокинулась, тому що в нас сьогодні перший перегляд.
Квартира.
Трошки більше, ну...
Квартири!
<laughs> Це жахливо було, не? Це було, знаєш, як в садочку дітей вчать з інтонації говорить. І оце квартира. Оце те саме. Коротше, будемо сьогодні вперше дивитися квартиру.
Надіємось, ми доїдемо.
Що?
Надіюсь, що доїдемо туди. Нас не, не пошлють, не скажуть, все.
Чого? Чого ти вирішила, що нас уже пошлють?
Ні, я про те, що...
Ти вже всі погані варіанти придумала. Я тут тривожна, алло.
А тривожники вони такі, треба всі погані варіанти прокрутити.
Де в тебе довідка, що ти тривожна?
А в тебе?
Покажи мені. В мене є.
А в мене нема. Це тут. Не треба ніяких довідок. Ну, про те, що якщо перед нами хтось були, можуть забрати.
Ну і що, Настя? Не обов'язково.
Не обов'язково, я ж не кажу, я кажу, просто може таке бути.
Ти вже де... не знаю, які рази за цей час говориш, що таке може бути.
Я буду все ще в квартирі казати, ні, не може такого бути. Ви маєте нас.
Нам точно не здадуть цю квартиру, якщо вона буде така. Ладно, все, можна їсти.
Я буду жарти травити з ріелтором.
Будь ласка, не треба. Ми маємо бути добропорядні, доброчесні і прекрасні люди, а не жарти. Отаке не роби, будь ласка. По ріелтору років п'ятдесят по голосу.
Може, може сорок.
І чим це поможе?
Не знаю.
Ну, все, коротше, ми їсти. Дівчатка зібралися йти дивитися квартиру.
Нічого не бачу.
Я теж. А що ти скажеш з цього приводу?
Я скажу, що я не знаю, що я відчуваю з цього приводу. Якось дивно, наче я трошки unreal. <laughs>
А в мене, до речі, ні, в мене нема дереалізації. Вау! <laughs> Привітайте мене! Насправді, я схвильована, але мені дуже цікаво. Мені занадто цікаво, щоб боятися.
Мені, мені типу цікаво, але в мене немає в голові думки, що, типу, от ми дивим, йдемо дивитися, типу, квартиру, в якій ми будемо, типу, жити. У мене, типу, ми просто йдемо дивитися квартиру, прикольно, прикольно. <laughs> Типу, а потім така, жити, переїжджати. Ото я така, ого.
Успокойся, не надо. Бо зараз за це напружишся так, що вже все. Аж ушла з кадра. Реально, ти прямо бігла.
Я просто не бачу нічого.
От, тому, да. Ну, подивимося.
Бо ж така тут ще двіжуха всюди.
Людина живе в Києві, бісить, що тут є люди.
Ні, більше, що на території студмістечка дуже. Бо зазвичай ти виходиш і нікого нема.
Ні. Ти просто ввечері виходиш зазвичай.
Да, <laughs> і то правда.
Ну. Я тут хожу вдень і тут завжди купа людей. Ух, ми прийшли під під'їзд. Це прекрасно. Щоб <laughs> нічого не було видно. Коротше, ми в за... я в захваті. Це буквально тут, де я дуже хочу жити. Коротше, подивилась ми квартиру. Ну, чесно, мені квартира сподобалася, але є багато но.
Особливе, найголовніше, но нема довіреності на вла... не на власницю, а на ту жінку, угу.
Ну, коротше, власниця за кордоном е, буде брати гроші і підписувати документи її сестра. Довіреності немає.
якої інша фамілія, нам це уточнили, що вже як би.
Да. Такое собі.
Да, і в якої нема довіреності на квартиру.
І типа,
І ти такий, what the fuck?
що? <laughs> От.
Да.
І каже, ну запитаю, чи можна зробити довіреність.
Ну, так не можна, а треба то зробити.
Типа, а, от, таргани єсть. Ну, ми зловили два, але ми були там двадцять хвилин.
Але то при тому, що зараз немає їжі, зараз і сміття, а вони там вже два чувака тусуються.
Да.
Як-то вже.
Да.
Хуйово відкриваються вікна, там просто...
В одній кімнаті взагалі не відкриваються, практично, типу, не відкриваються настіж.
Да. Там отак можна відкрити.
Бо там стоять жалюзі. Коротше, штори, і там повішено так, що не можна відкрити вікна. Це крінж повний, якщо чесно.
Не зрозуміло, чи розкладається диван. Тому що сказав, він, по ідеї, розкладається, але я не знаю потім, як його назад скласти.
Да.
Я такий, а ми як маємо знати?
Клас, да.
<laughs>
Ну, з такого, наче техніка, ну, типу, старенька, але робоча, по ідеї.
Ну, пральна машинка там ніби гарно виглядає.
Да, пральна машинка.
Там я заглянула всередину, така прям нова, наче. Ну, мікрохвильовка теж норм.
Там мікрохвильовка теж класна, ванна, туалет, типу, норм. Не вау, але і не фу.
Угу.
Типу, туди не гидко буде зайти помитися, отак. Е, ну таке, багато но, знову ж таки. Багато но. Е, коротше.
Треба ще дивитися.
Мені так подобається цей район. Це прям, прямо там, отам, де цей.
Ну так ми ж...
Прямо там, отам.
Да, район хороший. От. Насправді, от дуже манить Руслану, така якраз тим така думаєш, ну квартира така собі, зато район.
Да.
Оце я, я просто, коли дивлюся ці всі оголошення з квартиру, така, ну кімната такі собі, зато кухня. <laughs> Наче я там, блядь, жить буду <laughs> прям постійно, наче я от ночуватиму, проводитиму весь свій час на кухні.
Да. На кухні. Да.
Жарти про жінок на кухні недоречні, ви малі, малі сексисти.
Коротше, у нас обед. Сендвічі, сільпо. Рекомендую всім. Чи це що? Да, сендвіч. Айс лате з Централ Кафе також рекомендую всім.
І набережна.
Фу, пішли я в тіньок. Я не можу.
Да, пішли. Операція намокання відбувається. Зараз дочекаємось, поки добіжить ця водичка сюди. І будемо мочити лапті свої. Отут я, тут водичка. Трошки штанці підійму. Бігом сюди! О, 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 о! <laughs> Штани мокрі.
Кайф.
Це було варте того. Зніми збоку.
Бля, тільки в мене ноги тепер грязні.
Зніми знову збоку мої штани.
Там не видно, але там мокрі штани.
Блін, це було класно.
Трошечки. Тепер в мене брудні ножки. Ну да ладно. <laughs> Диви, зараз напором води ногу одірве. <laughs>
Я помила ногу.
Ой, я трошки не те знімаю. <laughs> Вибачте.
Щоб людей не обливати. Зараз хай проїде з коляскою.
Ой, я чуть-чуть.
Я ж не радію, що все-таки.
Я поганий блогер, я погано тримаю камеру.
Можеш трошки опустити. Зараз в зоні ризику Анастасія тут.
<laughs> Чи буде як воно, що тобі відірве щось цим потоком води.
Ні, та мене не відірве. Вже як мені має відірвати ногу, скажи, будь ласка. О, все, нога чиста. О! <laughs>
А ну, на.
Яке дурне. Хочеш ще?
Да.
<laughs> Давай, я збоку тебе зазнімкую. <laughs> Давай, давай.
Куда? Куди воно назад пішло?
Все, побігло назад. Треба було швидше, треба було швидше, Настя.
Я, я так. Сука.
Зараз мою каву вкрадуть. <laughs> І твою.
Ну,
Ти готова?
да.
<laughs>
Я не знаю.
Давай, підійди ближче до цього. <laughs>
Давай, все, все.
Давай, давай, давай. А! <laughs> Та що ти не стоїш далі? <laughs> Клас!
Одну ногу чисто намочила.
Класний experience. Просто, Аліночка. Вау, тут красиво так. Давай я тебе там сфоткаю.
Я ж кажу, сфоткай мене.
Давай.
Тільки щоб не.
Я хочу. Сидимо. Я з мокрими штанами, Настя з мокрими ногами і, і, і тапками.
Ну. Трусами. <laughs>
Довольні. Довольні?
Да. Настя бере правління в свої руки, тепер це мій влог, я от збираю канал.
Тільки мене ще показуй.
Да, короче, напрягли ці жінки весь А Т Б, всіх касирів, охоронців, всі управління. Е, я розказую далі чи як?
Да, да, розказуй повністю.
Да. Короче, знайшли випадково чис.
Коротше, вино, вино, винуватець цього, оце.
Оце і в мене ще один в сумці.
Ні, оцей, той нормально.
Да.
Коротше, побачили отаку нову шняшку, безалкогольний какой-то напіток. Там е, у Аліни це вишня яблуко, в мене це кавун полуниця.
Яблуко вишня.
І коротше, думаю, ну спробуємо різні два смаки. А воно щось, типу, походу, через те, що це нова штучка, воно не пробивається.
Давай тут перейдемо.
І, типу, пробилось тільки одне. І ми такі, ну, ми дуже сильно хочемо.
Давай бігом.
Перебігаємо. О, блядь, я боюсь.
Ух,
Зараз мене вб'є нахуй молнії.
туди.
Куди, де зупинка, де, куди, ага.
Нам туди.
Блять, <laughs> ще й дощ.
Ужас.
Коротше, окей, е, швидко. Е, пробилась тільки одна штука, бо це нова шняшка, каже, вам дуже сильно треба. Ми такі, ну да, хотілося б. Е, кажуть, ну якщо почекаєте десять-п'ятнадцять хвилин, там введуть цю штуку в базу. Ми такі, окей. Щось бігають, бігають, там запара.
А, пішли.
Коротше, бігають, бігають.
Я забула, що тут перехід.
А. Там запара у них, куча людей, всі зайняті. І ми такі періодично...
Подайте і мене, будь ласка.
Та ти просто підходиш, я ж не можу тебе.
Ну то то так руку посунь.
Вони постійно там бігають. Я бачу, вони перед по цим штукам пере...
Руку не бігай.
<laughs> Да.
Рацію не робить.
Рація не робить, блядь, каса не робить. Вони там щось по мікрофончикам своїм оце говорять. Я бачу, що вирішують ці питання. Потім якийсь момент управляючий нас підходить і каже, ну вам прям дуже треба, бо ну немає зараз.
Він, ні, він каже, ви прям дуже хочете попробувати. Ми такі, ну да.
Да, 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 ми вже тут стоїмо п'ятнадцять минут, ми вже так налаштувались. Такі, ладно, ми зараз спробуємо ще якось там пробити. І, коротше, і воно все одно пробилось якось хірово, але вони такі, нате вашу вишеньку. Ми такі,
Ідіть з Богом.
да, це називається,
Ні, ну насправді вони були супер позитивно налаштовані, типу, вообще нуль агресії, нуль якихось штук.
да,
Мені здається, їм навпаки було весело скоріше.
да. А там ще поки ти, коротше, ходила в, це, в аптеку, там ще якраз жінка буквально за нами, вона там щось купляла якусь рибу, типу цю червону в упаковці.
Ага. Ага.
І вона така, типу, така питає, а по якій ціні? І воно, типу, каже, двісті сімдесят, а там написано було сто. Їй починають розказувати, що це, типу, по карті А Т Б.
Угу.
А вона така, ну я хочу так. І така, і така, у кого є карта А Т Б, щоб швидше? А, ні, вона така, треба скачати, да, карту? І я бачу, касирка така, починає, вона дивиться на цього управляючого, така, що, блядь, робить? <laughs> І це, і вона, ну, ця жінка, а вона теж, вона на таких упевнених щах, вона така, типу, така, ну, може, в когось є карта А Т Б, що було швидше, ну, типу, вона прям на впевнених, їй похуй. Я така, оце, я стремлюсь туди, отак надо.
Отак надо. Оце ми, я кажу, три роки терапії стояли.
<laughs>
Ну, чекали.
Да. І, коротше,
Треба буде тригер ворнінг поставити.
да. І що ви хочете?
Ну, коротше, але а ця жінка, вона шість років терапії.
Вона отримала, блядь, вона отримала, блядь, свою рибу, потому що, да, за неї касирка така, ви мені скиньте гроші, я за вас заплачу, а ви мені скиньте на карту.
Да?
<laughs> І, типу, отак треба.
Вау! Оце отак надо.
Да. І ми отримали, що хотіли.
Буде ввечері дегустація, бо ну, це, це повинно бути.
Да. І це буде повна хуйня.
Я впевнена.
Сто відсотків.
Що це буде жахливо. Ми вже вчора купували в Аврорі, типу, як на напої, які можна розколочувати з вишнею, з мохіто.
Це було...
До речі, можна цю, можна воду газовану купити. Я понесу.
Хорошо, все, goodbye. Це Настюшка і влог. Тепер все.
Все.
Тепер я теж блогер. Хули нет.
Ой, який гарний дощик. Яка гарна Настя, ти дуже зблизька.
<laughs> Я так і поняв.
Клас. Квартиру ми не візьмемо, засмучені, але нормально.
Світла немає, тому не бігаю. <laughs>
Рація не робить. Все.
Інтернета немає. <laughs> Нормально.
Це правда. Я записую влог.
Контролюю тебе, що. Я аб'юзерка.
Отак от в аб'юзивних стосунках я знаходжусь. Help me.
Ти шо?
Ютуб за таке може заблокувати.
Це наші ігрища, не обращай.
Коротше, ми вже вдома нарешті. Ми... Я попрацювала трошки. М? Занесла книжки на пошту, купила собі таблетки. Була в шоці від ціни таблеток. Ну як, я знаю їх ціну, але просто на таблетках ЮА. Вони дешевше, але через відсутність світла мені не дало зробити замовлення. І я засмучена, бо я могла шістдесят гривень зекономити. Ужас. Коротше, ми вже вдома, нарешті. Купили черешень. Дуже класних черешень. Настя буде зараз їсти, а я буду намагатися спати. Ну як, я просто хочу полежати. Бо мої ніжки втомилися, моє все втомилося. Тому до зустрічі в наступному кадрі.
<laughs>
Щас. One minute. О, все. Встаю заради відео, щоб вас, вам було мене хоч трошечки видно.
Ай, бля, спина.
Коротше, в чому історія? Зараз десята дня, кажу.
Дня.
Десята ранку. У-у-у, ні, десята вечора. Я поспала години чотири після того, як ми прийшли. Це ужас. Це було добре, але це <laughs> ужас. І насправді було дуже добре. Я відчула, знаєш, як я десь в школі, чи може навіть в дитинстві, де ти приходиш звідкись, і оце тиша. І оце, о, це ужас.
Ага.
Ще на дворі дощ прийшов, воно так свіжо в кімнаті. Лежиш під пледиком собі. Дуже добре було. Дуже добре. Єдине, що не добре, те, що я пропустила світло майже повністю. Це сумно. Але нічого, нічого. О, ти так поставила, що навіть тут мене майже видно. Все. Я купила черешню, тому я хочу черешень. Дуже. Дуже. А ще я голодна. Треба сходити в душ.
Та голосніше говори, господи, нічого не почую.
<clears throat> Я не можу, я захрипла.
Перед тим нормально.
Ну, я витратила свої сили на те, щоб говорити нормально. Коротше, треба сходити в душ і поїсти черешень. І мій гарячий... <laughs> Я хоч так хочу гарячий бутерброд.
Спичка.
А.
Настав цей важливий момент. Покажи в кадр. Давай для заставки.
Випросили. <laughs> Вистраждали.
Е, ви кошмарили <laughs> весь магазин.
Все. Їх, блядь.
Все всіх, все. Слухайте. Пахне класно.
Пахне кавуном.
Пахне сидром звичайним.
Сидром пахне, да.
Понюхай. Прям яблучний сидр.
Угу. Мені трошки гаражом пахне, там, таким, типу.
Ммм. Тебе кавунчиком прям пахне.
Угу.
нуль відсотків алкоголь, не виселяйте нас. Хоча виселяйте. Чесно, ну вже все одно. Я тільки хвилюю, що зараз буде цей, буде текти.
Угу.
Да. Я не буду ставити. Воно щас буде... Діставай, Настя, бо буде текти багато.
Ну, сейчас. Вже нормально. Зато смачно. Блять, на ногу.
Ти попробувала?
Да, встигла. Мені на ногу потекло.
Я хотіла чірс.
Та, бля, в мене нога вся в цьому.
Ну, щас я тебе почекаю. Е, перерва на евакуацію <laughs> пінки з ноги. Так, давай чірс. <laughs> Це не помогло б.
Cheers.
А де вишня? Я перепрошую. Ну, це не дуже солодко. Це не прям солодко. Солодко.
Це прикольно. Але у мене так щось ледь-ледь там щось кавунчик, але, але полуницю ні.
Угу. У мене ледь-ледь вишня. Ну, як вона є, але воно не дуже газоване.
Хоча подобається мені. Але мені подобається.
Угу. Я би ще трошки гавіків додала. Я пробую.
А де твоя трубочка?
Нема, бо я не хочу так. Угу. Треба якесь наче більш газоване, по відчуттям. Може, хіба через те, що трубочка.
У тебе на, мені схоже на цей гараж, те, що бабусин компот, чи як там він називається.
Mm-hmm. Я не пам'ятаю, який він на смак. Я його, мені здається, пробувала один раз і дуже-дуже давно вже. Це прикольно, мені подобається, що це не дуже солодко.
Це прикольно.
Що це не прям так.
Угу. Да, прикол.
Прикольно. Рекомендуємо, це було варте того.
Блядь, уже мошки летять на цей, на серветку.
Нас мошки скоро виживуть з хати.
Да.
Да. Такі от. Ладно, я думаю, можна попрощатися, тому що далі, скоріш за все, найближчим часом Анастасія...
Крутимо педалі.
А?
Далі крутимо педалі.
Да. Анастасія заснуть.
Що заснуть?
Ну, просто бо повага.
<laughs> Коротше, Настя скоріш за все засне, а я не зможу вам нічого записувати і хіба буду просто така. <laughs> І я буду писати диплом вночі, якщо не засну. А якщо засну, то буду спати.
Вивчила б жестову мову, показувала, там що сиділа.
Так, а я все одно не включу світло, бо ти спиш. Ну от. <laughs> Коротше, все.
В коридорі. <laughs> Світло вже до того моменту включили.
І що на коридорі говорить?
Ні, я показую жест.
Що Настя, коротше, дякую, що провели цей день з нами. Квартиру ми не взяли. Ми засмучені цим фактом. Ну, я. Але більше просто в тому.
Угу.
От, будемо дивитися іще. Якщо ви маєте якісь поради стосовно пошуку квартир і оцього всього, пишіть. Правда, це відео, напевно, вийде вже, коли ми знімемо квартиру. Але все одно пишіть.
Да, дай Бог. Дасть Бог Ісус наш Христос.
Ну, то, по ідеї, через три тижні має вийти відео.
<laughs> А?
Угу.
А. Який дивний графік виходу влогів.
Да. Ну, раз в тиждень. У мене просто три влоги є. Що дивного? <laughs> Коротше, все. Папа! Зроби папа!
Папа! <laughs> Мама! <laughs>
Я наче можу.
Хюррем Султан!
Боже, ми дивимось «Величне століття», щоб ви розуміли, вже сімнадцяту серію. Нам три серії і сезон завершиться.
Бо це masterpiece. Бо це шедевр кінематографу.
Це база, ґрунт, фундамент. Це прекрасно. Тут до Гюремки приїхав і...
Та-да-да-да. Ми робимо це двадцять чотири на сім. Сусіди вже такі, та пішли, з'їжджай на квартиру, я сама вам зараз знайду квартиру, тільки з'їде. Да, треш.
Якщо ви після цього відео підете подивитись хоча б півсерії «Величного століття», напишіть мені. Напишіть мені.
Ми можемо, ми можемо спокійно померти.
Можете погрози.
Знаючи, що вони навернули віру.
Навернули. Мене просто навернули, це вообще не про віру.
Да, але вони постійно вживають це слово стосовно Ібрагіма.
Да.
Ібрагім Паша, Ібрагім Паша, Паша. Все, заканчивай, бо ще напишу на, на три статті.
Паша. До речі, в минулому відео, де, де я казала, щоб казали, що ти погана, ніхто не написав нічого хейтерського.
От мразь.
Я, я згодна. Чому вони написали?
Чому не написала?
Обра...
Я хотіла.
Образьте.
Я хотіла от виписати собі список і така по судам затаскаю за кібербулінг. Тим часом на мене стаття <laughs> за кібербулінг.
Де? Пока.
Все, да.
З'їла вас. <laughs>